Скільки втрачають ті, хто не знає про свої пенсійні права? Вітаю! Мене звати Ярина Михайлівна, я юрист Центру правової допомоги. Сьогодні ми поспілкуємося про найпоширеніші питання в сфері пенсійного права, а саме визначення розміру пенсії, види пенсійного забезпечення, військова пенсія, перерахунок пенсії, перехід з одного виду пенсійного забезпечення на інший. Визначення розміру пенсії. Розмір пенсії в Україні прямо залежить від двох ключових факторів – тривалості страхового стажу та офіційної заробітної плати, з якої сплачувалися внески. Обидва показники взаємопов'язані, і лише їх поєднання дозволяє забезпечити гідний розмір пенсійних виплат. Заробітна плата – дохід. Для розрахунку пенсії враховується середня заробітна плата застрахованої особи та середня зарплата по Україні за три роки, що передують виходу на пенсію. Індивідуальний коефіцієнт заробітку – середня зарплата особи до середньої зарплати в країні. Чим вища офіційна зарплата, з якої сплачувалися внески, тим вищий коефіцієнт заробітку і, відповідно, пенсія. Страховий стаж. Це період, протягом якого особа підлягала державному пенсійному страхуванню і за неї сплачувалися страхові внески. Мінімально необхідний стаж для призначення пенсії за віком поступово збільшується і з дві тисячі двадцять восьмого року становитиме тридцять п'ять років для чоловіків і жінок. Чим більший стаж, тим більший коефіцієнт стажу, який враховується при обчисленні пенсії. Процедура зарахування стажу. Перший етап – перевірка даних у пенсійному фонді. Основним джерелом інформації є реєстр застрахованих осіб. Дані формуються на підставі звітів роботодавців та сплаченого Є С В. Другий етап – підтвердження стажу до дві тисячі четвертого року. До першого січня дві тисячі четвертого року страховий стаж підтверджується трудовою книжкою, якщо в ній відсутні записи чи є неточності іншими документами, зокрема, довідками з підприємств, архівними довідками, військовими квитками, свідченнями свідків у виняткових випадках. Третій етап – додаткові періоди, що зараховуються. До страхового стажу включаються також час перебування на обліку в центрі зайнятості з отриманням допомоги, період догляду за дитиною до трьох років, служба в армії, навчання у вищих навчальних закладах до дві тисячі четвертого року за умови сплати внесків, тепер за умови добровільної участі. Практичні нюанси. Людина з високою офіційною зарплатою, але малим стажем отримує невелику пенсію. Великий стаж із мінімальною зарплатою теж не забезпечує високої пенсії. Найкращий варіант – поєднання тривалого стажу та високої офіційної зарплати. Перед виходом на пенсію можна звернутися до Пенсійного фонду України або за юридичною допомогою до Центру правової допомоги для попереднього розрахунку пенсії.
Види пенсійного забезпечення. Згідно із Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та спеціальними законами розрізняють такі основні види пенсій. Пенсія за віком призначається після досягнення встановленого віку шістдесят років за наявності необхідного страхового стажу. Пенсія по інвалідності надається особам, визнаним такими, що мають інвалідність відповідно до висновку МСЕК, а зараз нового органу ЕКОПФО, за наявності мінімального стажу залежно від віку. Пенсія у зв'язку із втратою годувальника виплачується непрацездатним членам сім'ї померлого годувальника. Спеціальні пенсії для військовослужбовців, держслужбовців, науковців, суддів та інших категорій. Соціальні пенсії – допомога для осіб, які не набули достатнього страхового стажу. Практичні труднощі призначення пенсій. Проблеми з підтвердженням страхового стажу, відсутні записи у трудовій книжці, втрачено документи підприємств, особливо радянського періоду, внески після дві тисячі четвертого року не відображені в реєстрі через помилки роботодавця. Низька офіційна зарплата. Навіть при великому стажі пенсія залишається мінімальною, а робота в тіні взагалі не враховується. Складність із призначенням пенсії по інвалідності. Потрібні рішення МСЕК. Інколи виникають спори щодо групи інвалідності. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Необхідно довести факт перебування на утриманні, що часто викликає труднощі. Тривалість та бюрократія, збір документів, довідок з архівів, медичних установ, черги та технічні проблеми в пенсійному фонді. Військова пенсія. Військові пенсії є особливим видом пенсійного забезпечення, що базується на принципі вислуги років і рівня грошового забезпечення. Вони мають підвищений соціальний характер, але на практиці військовослужбовці часто стикаються з проблемами при оформленні документів і перерахунку виплат. Право на військову пенсію мають військовослужбовці Збройних сил України, особи рядового та начальницького складу М В С, Національної поліції, С Б У, Державної прикордонної служби, Д С Н С та інших силових відомств, члени сімей військовослужбовців у випадках, передбачених законом. Види військових пенсій. Пенсія за вислугу років призначається при наявності двадцяти п'яти і більше років вислуги. Пенсія по інвалідності встановлюється особам, у яких інвалідність настала під час служби чи внаслідок неї. Пенсія у зв'язку із втратою годувальника членам сімей загиблих або померлих військовослужбовців. Порядок призначення. Заява та документи подаються через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки або безпосередньо до органів пенсійного фонду. Необхідні документи: паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, довідка про вислугу років, довідка про грошове забезпечення, документи про інвалідність чи склад сім'ї за потреби. Пенсія призначається з дня звільнення зі служби, якщо звернення подано у тримісячний строк.
Практичні труднощі. Затримки із видачею довідок про грошове забезпечення, що призводить до заниження розміру пенсій. Перерахунки. Держава не завжди своєчасно індексує пенсії після підвищення зарплат військовослужбовців. Бюрократичні проблеми. Довготривале оформлення документів через відомчі архіви. Судові спори. Велика кількість військових пенсіонерів звертаються до суду для відновлення правильного розміру пенсії. Перерахунок пенсії. Перерахунок пенсії є важливим механізмом захисту пенсіонерів від знецінення виплат та забезпечення справедливості в системі пенсійного страхування. Підстави для перерахунку пенсій. За ініціативою держави автоматично, у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, під час проведення індексації пенсій, при зміні грошового забезпечення військовослужбовців та силовиків, за заявою пенсіонера, у разі набуття додаткового страхового стажу після призначення пенсії або у разі підвищення заробітної плати для тих, хто продовжує працювати, при виявленні помилок у попередньому розрахунку. Порядок здійснення перерахунку пенсії. Подання заяви про перерахунок до органу Пенсійного фонду України за місцем проживання особи. Пенсійний фонд перевіряє документи та проводить розрахунок пенсії за формулою, встановленою для призначення пенсії, але з урахуванням нових даних – зарплати, стажу. Прийняття рішення. Орган пенсійного фонду виносить рішення про перерахунок і повідомляє пенсіонера. Новий розмір пенсії встановлюється з першого числа місяця, наступного за місяцем подання заяви або зміни обставин. Переваги перерахунку пенсії. Захист від інфляції. Регулярний перерахунок дозволяє частково зберегти купівельну спроможність пенсії. Справедливість. Пенсія враховує оновлені показники заробітної плати та стажу, що робить виплати більш адекватними. Соціальна підтримка. Для окремих категорій військових, держслужбовців, шахтарів перерахунок забезпечує зростання виплат у зв'язку з підвищенням зарплат працюючих колег. Мотивація до легальної роботи. Врахування додаткового стажу та внесків стимулює продовжувати працювати офіційно після виходу на пенсію. Труднощі перерахунку пенсії. Затримки з оновленням довідок. Відомства не завжди своєчасно надають довідки про грошове забезпечення або заробіток. Бюрократія. Складна процедура подачі заяв, необхідність збирати документи з різних установ. Нерівномірність перерахунків. Не всі категорії пенсіонерів охоплені індексацією однаково. Фінансові обмеження держави. Через дефіцит пенсійного фонду уряд обмежує масштаби перерахунків, що викликає численні судові спори. Судові процеси. Значна частина пенсіонерів змушена відстоювати право на справедливий перерахунок у судах, оскільки пенсійний фонд часто занижує виплати. Перехід з одного виду пенсії на інший. У певних життєвих обставинах пенсіонер може мати право на перехід з одного виду пенсії на інший, якщо інший її вид є більш вигідним або відповідає новим умовам. Такий перехід має важливе значення для соціальної захищеності громадян, але на практиці супроводжується рядом труднощів.
Правові підстави. Відповідно до статті десятої Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, особа, яка має одночасне право на різні види пенсії, може обрати один із них. Якщо пізніше з'являються нові підстави, наприклад, досягнення пенсійного віку чи встановлення інвалідності, пенсіонер може подати заяву про перехід на інший вид пенсії. Перехід здійснюється на підставі письмової заяви пенсіонера до органу Пенсійного фонду України із поданням необхідних документів: паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, довідки МСЕК, документи про смерть годувальника тощо. Переваги переходу. Фінансова вигода. Пенсіонер може обрати більш вигідний вид пенсії, наприклад, з пенсії по інвалідності перейти на пенсію за віком із більшим розміром. Гнучкість системи. Людина не прив'язана назавжди до одного виду пенсії, а має право змінювати її у зв'язку з життєвими обставинами. Можливість збереження пільг. Деякі види пенсій мають додаткові гарантії чи надбавки, наприклад, у зв'язку із втратою годувальника. Захист прав у складних обставинах. У випадку настання інвалідності або смерті годувальника члени сім'ї не залишаються без засобів до існування. Труднощі, що виникають на практиці. Бюрократичні перешкоди. Перехід можливий лише за заявою та після надання повного пакета документів. У випадку відсутності хоча б одного документа пенсійний фонд відмовляє у перерахунку. Тривалі строки розгляду. Хоча за законом заява має розглядатися до десяти днів, фактично процес може затягуватися на місяці. Фінансові втрати. Пенсіонер отримує новий розмір пенсії лише з моменту подання заяви, а не з моменту виникнення права, якщо він не звернувся своєчасно. Необізнаність пенсіонерів. Багато осіб не знають про право переходу або ж їм у пенсійному фонді не надають вичерпних консультацій. Судові спори. Часто виникають судові справи щодо відмови у переході, наприклад, коли пенсійний фонд вважає, що немає правових підстав або неправильно обчислює стаж. Перерахунок пенсії ліквідаторам аварії на ЧАЕС, яким встановлена інвалідність. Ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС є особами, які отримали значне опромінення та шкоду здоров'ю під час усунення наслідків катастрофи. Для них передбачено особливий порядок пенсійного забезпечення. Важливим елементом є перерахунок пенсій у випадку встановлення інвалідності, що має гарантувати достатній рівень соціального захисту. Передбачені розміри пенсій у кратному співвідношенні до мінімальної пенсії. Перша група інвалідності – ліквідатори аварії на ЧАЕС. Пенсія встановлюється в розмірі десяти мінімальних пенсій за віком. Друга група інвалідності – вісім мінімальних пенсій за віком. Третя група інвалідності – шість мінімальних пенсій за віком. Однак, починаючи з липня дві тисячі двадцять першого року було встановлено, що пенсії по інвалідності, що настали внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не можуть бути нижчими. Для першої групи інвалідності – шість тисяч гривень, для другої групи інвалідності – чотири тисячі вісімсот гривень, для третьої групи інвалідності – три тисячі сімсот гривень, для дітей з інвалідністю – три тисячі сімсот гривень.
Вказані обмеження визнали неконституційними, і тепер можна повернути попередній розмір мінімальної пенсії у шість-десять мінімальних пенсій за віком – чотирнадцять тисяч сто шістдесят шість гривень, двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Процедура перерахунку. Підстава. Встановлення інвалідності із зазначенням причинного зв'язку захворювання з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС. Звернення. Подання заяви до органу Пенсійного фонду України з пакетом документів, паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення чорнобильця, довідка МСЕК. Строки. Перерахунок має бути проведений у десятиденний строк після подання документів. Дата початку виплат. З дати подання заяви. Розмір. Обчислюється як кратний до мінімальної пенсії за віком, розмір якої визначається щорічно законом про державний бюджет. Маєте юридичні проблеми та потребуєте їх вирішення? Звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією до Центру правової допомоги.